Вправа тисяча чотирнадцять. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні треба нуль цілих тринадцять сотих пі додати нуль цілих сорок сім сотих пі. Спочатку спростимо цей вираз, записуємо тоді нуль цілих тринадцять сотих пі плюс нуль цілих сорок сім сотих пі, і це дорівнює. Виносимо p за дужки, то в дужках у нас тоді залишиться нуль цілих тринадцять сотих плюс нуль цілих сорок сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде p, що множиться. тринадцять сотих і сорок сім сотих це буде шістдесят сотих. То ми пишемо нуль цілих шістдесят сотих. Нулик в кінці можна відкинути, це буде нуль цілих шість десятих, що множиться на p, або нуль цілих шість десятих p. Є. Ну що ж, а зараз нам треба обчислити значення цього виразу, якщо p дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих. Записуємо, якщо p дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих, то наш вираз нуль цілих шість десятих p дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих чотирнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, спробуємо зробити усно. Е, так, шість на десять це шістдесят, шість на чотири це двадцять чотири, разом буде вісімдесят чотири. Але тут у нас є три знаки після коми, то щоб у нас було вісімдесят чотири і було три знаки після коми, нам треба написати як нуль цілих нуль вісімдесят чотири. Тоді ми перенесемо кому раз, два, три знаки ліворуч. Ну що ж, зараз переходимо до другого завдання. Бачимо, треба спочатку спростити три цілих вісім десятих ікс плюс одна ціла сім десятих ікс мінус п'ять цілих чотири десятих ікс плюс нуль цілих одна десята ікс. Ну що ж, спрощуємо, давайте я тут запишу. Отже, записуємо три цілих вісім десятих ікс, спочатку переписуємо, плюс одна ціла сім десятих ікс, далі мінус п'ять цілих чотири десятих ікс плюс нуль цілих одна десята ікс. І це дорівнює.
Ну що ж, х виносимо за дужки, то в дужках у нас залишається три цілих вісім десятих, потім плюс одна ціла сім десятих, потім мінус п'ять цілих чотири десятих і плюс нуль цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо х, що множиться. В дужках тоді три цілих вісім десятих плюс одна ціла сім десятих, плюс одиниця це буде чотири цілих вісім десятих, а плюс нуль цілих сім десятих це буде п'ять цілих п'ять десятих. То ми пишемо п'ять цілих п'ять десятих мінус п'ять цілих чотири десятих плюс нуль цілих одна десята. І це дорівнює х, що множиться. У дужках у нас тоді буде п'ять цілих п'ять десятих мінус п'ять цілих чотири десятих, це буде нуль цілих одна десята. Плюс нуль цілих одна десята, це буде х, що множиться на нуль цілих дві десятих, або це можна записати як нуль цілих дві десятих х. Є? Ну а тепер треба знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює нуль цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. Записуємо, якщо х дорівнює нуль цілих шістсот сімдесят вісім тисячних, то наш вираз нуль цілих дві десятих х буде дорівнювати нуль цілих дві десятих, що множиться, а замість х пишемо нуль цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде доволі громістко множити. Давайте я в стовпчик перемножу, лише ці множники поміняю місцями, так буде простіше. Отже, записуємо тоді нуль цілих шістсот сімдесят вісім тисячних, що множиться на нуль цілих дві десятих. Множимо. Так, вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, сім на два – чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, шість на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Записуємо тринадцять. І у нас є раз, два, три, чотири знаки після коми. Так, то пишемо тоді тут нуль, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих тисяча триста п'ятдесят шість десятитисячних.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Треба спочатку нам спростити вираз вісім цілих шість десятих це мінус три цілих п'ять десятих це мінус нуль цілих одна десята це плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних. Ну що ж, давайте спочатку будемо спрощувати. Записуємо тоді вісім цілих шість десятих це мінус три цілих п'ять десятих це, далі мінус нуль цілих одна десята це і плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Треба це винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться вісім цілих шість десятих мінус три цілих п'ять десятих мінус нуль цілих одна десята плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, це буде це, що множиться. вісім цілих шість десятих мінус три цілих п'ять десятих, це буде п'ять цілих одна десята. То пишемо в дужках п'ять цілих одна десята мінус нуль цілих одна десята. Так, і плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять цілих одна десята мінус нуль цілих одна десята, це буде п'ять просто. То ми пишемо це, що множиться на п'ять. Ну, або можна написати п'ять це плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних. Є. Ну що ж, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо це дорівнює нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Записуємо якщо. Пишемо якщо це дорівнює нуль цілих п'ятдесят вісім тисячних, п'ятдесят вісім сотих, так, то наш вираз п'ять це плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних буде дорівнювати п'ять, що множиться на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих плюс нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних.
І це дорівнює. Ну що ж, щоб помножити на п'ять, можна помножити на десять і поділити на два. Або простіше в цьому випадку, напевно, помножити в стовпчик. Записуємо тоді, лише поміняємо множники місцями. Пишемо нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, що множиться на п'ять. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс чотири – це двадцять дев'ять. Раз, два знаки після коми, нолик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих дев'ять десятих. Залишається додати нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних, і це дорівнює. Ну що ж, дивіться, якщо ми заберемо звідси одну десяту, то у нас буде три. То буде три цілих, і тут буде не одна десята, а не дві десяті, а одна десята. То буде тоді сто дев'яносто шість іще тисячних. То ми пишемо, що сума дорівнює три цілих сто дев'яносто шість тисячних. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні вираз ми спростили нуль цілих шість десятих пі. Далі тут треба записати значення цього виразу нуль цілих вийшло вісімдесят чотири тисячних. Є. В другому завданні вираз ми спростили, вийшло нуль цілих дві десятих ікс. Значення цього виразу нуль цілих тисяча триста п'ятдесят шість десятитисячних. Є. Ну і в третьому завданні записуємо вираз ми спростили, вийшло п'ять це, додати нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних. Значення цього виразу у нас вийшло три цілих сто дев'яносто шість тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу і знаходження його значення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.